Звірства в зоні АТО є, але їх масштаби російські ЗМІ значно перебільшують, кажуть правозахисники Amnesty International. Вони дослідили майже всі факти з повідомленнями про масові розстріли та братські могили, зокрема заяву міністра МЗС Росії про нібито 400 тіл під Нижньою Кринкою.
Півострова, і я хотів би нашої уваги. Ця група, вона є більш таку вразливою на даний.
І ці цифри не підтвердилися. Чотирьох осіб, яких знайшли в цій могили, убили під час бойових дій, розповіли правозахисникам самі терористи ДНР, а не масово розстріляли, як про це говорила російська пропаганда. В Amnesty International кажуть, що позасудові страти під час конфлікту в східній Україні зафіксовані не лише з боку сепаратистів, а й з боку українських солдатів та добровольчих батальйонів. Але ці факти слід іще ретельно розслідувати.
Після опитування місцевих жителів, посадових осіб, бійців так званої ДНР, що діють в цьому районі, а також журналістів, які стали свідками деяких ексгумацій, наші дослідники знайшли переконливі докази причетності контрольованих Києвом сил до позасудових страт чотирьох чоловіків, похованих в двох інших могилах, які знаходяться біля селища Комунар.